Ну, історії, звичайно, наш проєкт працює, ну, з січня дуже активно, то це не так багато часу. Але хочу сказати, що жінки мають вже, всі жінки, сторін-, сторінки в Фейсбуці, а це є важливою складовою в сенсі бути видимою. Для політика це дуже важливо, любого політика. І от для того, щоб бути видимим, неможливо зараз без соціальних мереж, без інтернету, да, і без того, щоб тебе взнавали в інтернеті. Вони мають ці сторінки, це дуже, ну, я вважаю, важливим. Вони активізуються в цих сторінках, вони починають приймати ще не дуже активно, побоюються трошечки, але вже певні кроки є, вони обговорюють якісь теми, вони виставляють теми, які їх цікавлять. Вже згодилися жінки і прийняли участь у відео, таких, знаєте, зверненнях, у відео інтерв'ю, тобто вони самі записували себе через Ютуби і Google плюс, да, є різні програми. І зараз ми домовились кожної неділі ем, група жінок чи жінка буде об'являти тему, яку вона хоче озвучувати і ем, по якій вона хоче обговорити, почути своїх однодумців, жінок. І дуже є важливим з успіхом з самого початку цього проєкту те, що проєкт є якби таким близнецом, і він виконується в Херсоні, тобто він впроваджується в Херсоні і на Волині, в місті Луцьку. І це дуже цікавим моментом в обговоренні жінок. Зараз цей процес от починається. Буквально в суботу я, в понеділок я проводила таку зустріч, і теж одна молода волинянка приймала участь, і, і ем, керівниця проєкту Оксана Яраш. І черкаська Юля Гончар, Гендер точка ю а, в неї є теж така в Ютубі журнал. Хочу сказати, що і кожну неділю ми будемо це підключати жінок, щоб більше могли це робити, і вони без проблем, не чекаючи телебачення, не чекаючи там журналістів, які, ну, а особливо перед виборами, звичайно, треба, ну, на жаль, платити, і платити немалі кошти, кошти, а от просто обговорювати, що вони знають, що вони вміють. Ну, я вважаю, що таким результатом те, що, наприклад, Олена Повжик, місто Скадовськ, яка займається екологічним напрямком і Вона хоче і йде, і вже це, ну, твердо про це каже в міську раду Скадовську, от, що вона війшла в громадську раду при Скадовській, наприклад, адміністрації. Для неї це теж був певний крок, і те, що вона попросила допомогти їй це зробити. Так? Ну, тобто це теж говорить про певні якісь кроки і певну якусь активність, а те, що, ну, це буде ді-, ді-, дієвими речами для скадовчан і те, що принесе результати, це одностайно, тому що е, вона ще працює в заповіднику Джарилгач. Так? І ми ж знаємо прекрасно всі історії з Джарилгачом, і вона такий, ну, б-, б-, борець за екологію, буде відстоювати не лише в громадській раді, я хочу ще піти на, у депутати. Я дуже вірю, що в неї це вийде. А Плясецька Світлана, наприклад, Нова Каховка, з такими гарящими очима молода жінка, яка працює в освіті, і вона дуже хоче стати депутаткою Новоках-, Новокаховської міської ради для того, щоб представляти інтереси освітян. Тому що, на жаль, дуже багато зараз, ем, депутатів, е, ну так сталося останнім, е, останніми часами, що депутати, навіть міські депутати, е, вони, м, в основному з бізнесу, і дуже мало зараз, е, освітян і навіть там лікарів і так далі. Так? А з-, а, звичайно, через депутатство, е, можливо захищати, м, а, ці сфери, представляти їх, щось змінювати. Так? М, я думаю, що і впливати на, е, кошти і там, і так далі.